От ці залишив Боже.
Так, все, розпочинаємо. Так, продовжуємо, вірніше, наш ефір.
Да, продовжуємо наш ефір.
А Павло Петрович розповідав про зараз якраз саме головне – лікування циститу. Які трави ми почали говорити, вірніше, ти почав говорити за апітон фіто з хвоєю, це природній антибіотик, бджолиних пилок і плюс хвоя. Продовжуємо.
Бджолиний пилок і хвоя. Величезна концентрація хвої є природним антибіотиком. Тому що вітаміна С надзвичайно величезна кількість.
Угу.
При цьому хвоя покращує мікроциркуляцію. Це важливо, тому що при запаленні потрібно дати хорошу мікроциркуляцію покращити і величезні дози вітаміна С. Скажете, а що ж виконує яку функцію вітамін С? Вітамін С йде як природний антисептик, природний антибіотик, котрий краще працює, чим будь-який інший антибіотик, не шкодячи при цьому здоров'ю. Він вбиває мікроби, бактерії, віруси, всяку всячину, а при цьому зберігає нормальну імунну систему.
Угу.
Він підсилює імунну систему апітон фітосхвою, знімає запальні процеси, діє на мікроби, бактерії, віруси і не шкодить в цілому організму.
І на центральну нервову систему.
Ви скажете, не може бути. Друзі, у нас апітон фітосхвоєю, подивіться, входить в всі системи лікування. Чи це сечовивідна система, у нас зараз ми розглядаємо цистит, чи там уретрит, чи піелонефрит, тобто захворювання, запальні процеси сечовивідної системи, чи захворювання бронхолегеневої системи, і е, то вже, чи то порог, не має значення.
Чи то опорно-рухового апарату, немає значення.
Але питання стоїть, якщо ви будете пити по одній пигулки двічі в день, то це мало.
Да.
Це взагалі капля в морі. Якщо ви будете пити по дві, три, чотири рази на в день, то есть ви з таким чином створюєте високу концентрацію, я вас попереджав, що це ви не будете шкодити організму. Наоборот, ви підсилюєте, підсилюєте імунну систему.
Навпаки, да.
Ви створюєте такі умови неблагоприємні для мікробів та бактерій, для розвитку, щоб не було їх розвитку, щоб їх було знешкодження.
Роз, ну, для роз, роз...
І оце правильний з'являється підхід.
Угу.
І тому, о, якщо ви використаєте апітон фітосхвої при от таких запальних процесах, ви не помилитеся, друзі.
Тобто, коли гострий процес, можна і чотири-п'ять разів треба, да, вірніше, чотири-п'ять разів на день?
Спокійно по дві пигулки три, чотири, п'ять разів на день.
Ага, навіть по дві. Тобто, угу,
По дві, не по одній, сонечко. Я зараз даже акцентував увагу.
добре, апітон фіта, далі, що ще з, з яких препаратів?
Які ще препарати можете ви використовувати? У нас є природного походження антибактеріальні препарати. Це гриби, Це тібетські гриби.
Тібетські гриби.
Це взагалі гриби, котрі вже весь світ використовує у практиці, в практи, тобто в лікуванні. Це каваратаки, шиатаки, рейші, кордіцепс. Надзвичайно чудові препарати, котрі виконують свою роль. Яким чином? Вони імунокоректори, імуно, котрі і природний
І природні антибіотики, заміняючи, ми не приймаємо дуже багато років ніякі синтетичні антибіотики, а якщо треба зняти запалення, просто часто приймаємо гриби. Вони, звичайно, якщо роздивлятися кожен із грибів, вони мають деякі направлення. Наприклад, от є майтакі гриб, він більше жіночий, він прибирає різні порушення ендокринної системи, нормалізує там гормональний баланс.
гормональний баланс, діє на центр насищення, тобто менше їсти.
Якщо ріше, Якщо рейші, то да, якщо рейші, то це е, гриб, який дуже гарно на серцево-судинну систему, каваратакі, на бронхолегеневу і так далі. Тобто є у них різні, е, скажімо так, кращі вже напрацювання в певних е, органах і системах. Але в цілому, якщо у вас нічого немає, наприклад, а вдома є лише каваратакі, ви не помилитесь зняти запалення цим грибом. Тобто,
Крім цих грибів, у нас є іще один надзвичайно чудовий антибактеріальний препарат. Ви будете всі здивовані, хоча ви більшість з вас це все знає.
а може ви знаєте, <laughs> який ще, е, які це трава чи це екстракт?
Це екстракт.
Який екстракт трави? Назви ще його, опиши трошки.
Екстракт. Він недавно появився, я навіть підскажу.
Ну, не кажи, просто опиши його чуть-чуть, щоб люди зрозуміли, що він робить.
Ну, це навіть не трава, сонечко. Це бджолина продукція.
Це не трава.
Це продукція, котра зараз...
Ага, ага. Ну, тоді ми всі знаємо.
Тоді ви бачите, прополіс, да.
<laughs> Прополіс, да, дівчатки?
Прополіс – сильний антибактеріальний засіб.
Так.
І ви не помилитесь, якщо ви його будете собі в раціон при любих запаленнях, чи це бронхолегенева, це чи сечовивідна.
При любих запаленнях. Видно. Угу.
Ви можете по десять капель три-чотири рази на день.
А якщо гострий процес, і, і можна і п'ять разів можна.
І більше.
Там кожні дві години можна собі накапати, пів скляночки випив, накапав, пів скляночки випив і так далі. Добре, і ще, що крім пропо...
Та в старі часи, мабуть, і зараз проводять урологи, то есть вони що? Вони промивають уретру, якщо це чоловік, бактерицидними препаратами.
Угу.
Якщо це жінка, промивають піхву, теж уретру, то есть, ну, є,
А ну, взагалі, ти рекомендуєш часто жінкам проводити різні процедури там з ванночками, там нагідки, розкажи.
можна обов'язково, це ще я хотів до цього підвожу так легенько, обов'язково ванночки робимо.
Угу.
Друзі, ромашка, нагідки, тут же чага, будь ласка. І особливо звертаю увагу на нагідки і береза.
А давай трошки за березу розкажемо.
О, бачиш, ти знаєш і біологічні властивості берези, тому так зразу і насторожила всіх наших слухачів.
Не насторожила, я просто кажу, давай про березу.
Ага.
Ну, е, давайте трошки розкажу.
Давай про березу.
Ну, по-перше, береза, ми всі його знаємо, починаємо діткам давати з самого маличку, це профілактика глисної інвазії. Тобто при лямбліях, різних-різних паразитах, там, до речі, ти казав за трихомонади, хламідії внутріклітинні, так от береза, це витяжка із бруньок берези, якраз працює протиглисна.
Да.
Крім того, має сечогінну властивість, протизапальну, жовчогінну властивість, потогінну, спазмолітичну, дезінфікуючу і антисептичну. Тобто надзвичайно...
Хороший дезінфектор і антисептик.
Угу.
Діє пагубно на трихомонаду, на хламідію, на жгутиковиці, уреоплазму надзвичайно класно. Чому? Тому що антибіотик, любий лікар грамотний, він може назначити ну, максимум там сім-десять днів, це вже, це вже багато в старі часи. Ну коли от зараз дивишся, як лікарі назначають, давайте попробуємо цей десять днів антибіотика, потім десять днів давайте інакший антибіотик, а потім знову ще інакший, і того тридцять днів, і, і різні антибіотики.
Угу, угу.
Але, друзі,
А що, це правда? Є такі, у нас, ну, буквально нещодавно один із, одна із е, так, таких от клієнток, да, дітей, яку Павло Петрович вів, і вона до нас звернулася, у дитини постійні болі в шлунку, не можемо зрозуміти.
ми ж...
Проблему одну лікували, а шлунок почав, от, ну, признаки виразки, правда? І що зрозуміли? Почали запитувати, їй давали декілька видів антибіотиків, причому так по десять днів, ну, в самій лікарні, ну, вибачте, призвели до такої серйозної хвороби. Тобто Павло Петрович займався потім лікуванням.
Ну, як правило, антибіотики, ми ж говорили з вами, вони порушують мікрофлору. Мікрофлора кишківника. А кишківник вісімдесят відсотків це імунна система людини.
Да.
Якщо мікрофлора в кишківнику порушена, то це відновити надзвичайно складно і довго це, знаєте, працювати треба з кишківником, тому що пробіотики відновити ту мікрофлору, терпіння і час потрібно.
І зараз ще трошки за березу, бо ми хочемо ще дещо.
Да.
Значить, береза використовується, екстракт берези, я його не взяла.
Нічого страшного.
А, значить, при захворюваннях нирок, сечовивідної системи різного генезу, тобто абсолютно різного, підсилює процес утворення сечі і не викликаючи при цьому ніяких побічних ефектів нирок. Тобто нам треба часте сечовипускання при захворюванні, от береза буде вам допомагати це робити. Сприяє виведенню води з організму. І при сечокам'яній хворобі також береза рекомендується.
Давай наступний препарат, який.
Береза не тільки має протизапальні, проти, а, дезінфікуючі властивості.
Угу.
Ви візьміть антисептичні, а, а я ще не, ти не назвала один, ще один?
Антисептичні, антибактеріальні, ми багато назвали. А ну, давай.
Ну давай скажи, який ти не назвала. А ну давай, подивися.
Ну, про гельмінтне я казала.
Ні, ще що.
Ну, кажи.
Чудовий вітамінний засіб.
А, ну да, не сказала.
Не сказала, тому що вона ще береза має надзвичайно класний, чудовий вітамінний засіб.
<laughs> Не сказала, да. Ну, люба трава, вона несе багато вітамінів, мікроелементів. І, і тому
А наша технологія доносить нам трави живі, в принципі, живі на вашому столі трави, котрі працюють, тому що вони без термічної обробки.
без спирту, без цукру.
Знову ж таки, я скажу, щоб...
Павло Петрович, хочу далі ще наголосити на такому препараті, як еліксир для нирок.
Да.
І ми трошки розкажемо про нього.
О, еліксир для нирок і так само фітоздоров'я для нирок надзвичайно чудово в цій ситуації використовувати.
Якраз і, і нефрофлор. Тобто у нас три препарати, і ми будемо називати зараз трави, які входять в ці препарати, і ви зрозумієте, чому саме ці трави і що вони роблять для е, роботи сечовивідної системи.
Да.
Ну, на першому місці я буду говорити за хвощ. А, він, це надзвичайно корисна трава, ми знаємо, що там дуже багато кремня, що вона одна із кращих для нирок, тому що теж сечогінна. Так само вона не дає можливості розвиватися злоякісним пухлинам, перешкоджає, тому що в ній дуже, вона має дуже великі антиоксидантні властивості. І таким чином, скажімо так, виводить вільні радикали, а вільні радикали – це ті, ті речі, які утворюють пухлини. Тобто, і якраз хвощ, він дуже гарно тут допомагає. Лікуває запальні процеси нирок, сечового міхура. При піску, якщо, а часто зараз у людей пісок в нирках через те, що воду не п'ють, якщо людина починає додавати ще еліксир для нирок з водичкою, вона буде краще виводити пісочок з нирок.
Доповню, в хвощі велика концентрація кремнія. Кремній виступає як сильний антиоксидант, але він піднімає класно імунну систему.
Да, казала.
І кремній пагубно діє знову ж на всі мікроорганізми.
А паразити люблять кремній.
Не люблять, не люблять теж.
<laughs> Не люблять, ні? А я думала, що люблять. Добре, при різних набряках теж хвощ тут потрібен. Тут іще, до речі, набряки, які викликані недостатнім кровопостачанням, порушений кровообіг нижніх кінцівок. Ми знаємо, що набряки відбуваються, коли проблема з нирками і проблема з серцем. Так ось, коли це ниркові набряки, то тут еліксир для нирок допоможе. Значить, це сечогінний препарат, він кровоспинний і знімає м'язові спазми. <clears throat> За рахунок чого, Павло Петрович?
Спазми знімає.
За рахунок того, що він позитивно впливає знову ж на а, гладку мускулатуру.
Угу. І при нетриманні сечі у дітей теж рекомендується, і дорослих, до речі, теж рекомендується еліксир для нирок. <clears throat> Такий комплекс ми даємо: еліксир для нирок, еліксир для нервової системи. Якщо це чоловік, еліксир для чолові-, чоловіків, якщо це жінка, еліксир для жінок.
Чоловіків.
Ну і ми дивимося вже там, можемо апітон додати, дивимося, яка ще патологія. Може...
І, шановні друзі, от коли ми говоримо за трави, Господь наскільки величезну мудрість вложив у трави, тому що трави мають великий спектр дії, антибактеріальний, противовірусний, анти, противомікробний, покращує імунну систему, знімає спазми. І дійсно так трави працюють. Я раніше не міг збагнути, ну що це так, який величезний спектр дії трави. Та вона, мабуть, погано діє. Ми ж, ні, ну, ну знаєте, ми, ну що, кра, краще ж антибіотик, це ж краще.
Ну, такого не казав, <laughs> і не думав. Ні, ти, ти... Не, не то, не, не то, що так е, краще. Просто люди недооцінюють насправді, наскільки...
О, оце саме я головне сказав, ми недооцінюємо, ми, знаєте, зверхньо відносимося. Своє відношення, знаєте, так, а, чепуха це.
Да, ну просто багато людей зараз вважають, що якщо вони почитають в інтернеті якісь там препарати, і він там діє, наприклад, проти циститу, що він зразу вас вилікує. Насправді це, ну, хибне таке рішення, тому що ви не знаєте, які наслідки будуть і як організм ваш буде реагувати. Тому якщо є ну, а народна медицина, яка вже не одне сторіччя, і є спеціалісти, які працюють з цими препаратами, то, будь ласка, звертайтеся, тому що краще лишній раз проконсультуватися, чим просто повірити там в якісь, не знаю, публікації в інтернеті, не маючи при цьому досвіду.
До нас, як правило, приходять люди, котрі вже перепробували все.
Да, дуже багато таких, <laughs> які вже розуміють, що вже іншого шляху немає.
Я зараз хочу згадати доктора Іванова, котра дружина була прикована до постілі, в неї дві грижі, у жінки було дві грижі в шийному відділі.
Лежала.
Лежала. І на наших препаратах вона піднялась і зараз продовжує споживати, і вона себе добре вже багато споживати, і вона сходить, нормально себе почуває.
Багато споживати, багато споживати.
Але лікарі боялись робити операцію в шийному відділі.
Ні, вони просто не боялися, вони казали, що або вона встане, або буде все життя лежати. Тому, ну, ми трошки в сторону відійшли.
Ну да.
Ми говоримо зараз за еліксир для нирок і говоримо про те, що в нього входить екстракт берези, входить туди хвощ, входить туди бузини цвіт. Це така рослина, яка теж має сечогінну властивість. І при нирковій недостатності додають її теж використання. Використовують е, з цієї рослини і плоди, і квітки, і листя. Е, роблять із неї дуже багато різних там відварів і так далі. Но ми маємо його в концентрації нашого еліксира.
Ну, друзі, хочу сказати, знову ж таки, дивіться, тягнемо одіяло на себе, але ж чого я так розказую?
Ну що, у нас вже досвід є з цьому.
Сер... Вже досвід є, наприклад, серцево-судинних захворювання. Чи болить серце? От на, буквально на тому тижні прийшов чоловік, котрий е, задихався, погано йому робилося, а він, а він постійно п'є фармакологічні препарати.
Він поки, поки піднявся на третій поверх,
Він згадав за нас і говорить, закінчилась наша валер'яна, закінчилась наш продукт, еліксир для, так, еліксир для серця.
кусти, кропива собача, серце, глід.
І, а, дружина дає, а валер'яну накапала нашу, не аптечну, не спиртову валер'яну. І швидко я дав ще янтарну формулу. Чоловік за одну хвилину,
Ні, ну поки він сидів, ми розмовляли, я підійшла йому валер'яну накапала, <laughs> кажу, в рота, відкривайте.
він говорить, слухайте, в мене немає задишки, я себе добре почуваю.
Павло Петрович янтарно дав, ну тобто є вирішення. Так, далі, ти відходиш в сторону. А у нас,
Ну, звісно, я, я показую приклади, що є при такому, при такому стані, навіть катастрофічний стан, в принципі.
да. Так, дивіться, далі в еліксирі для нирок є кукурудзи стовпчики з приймочками. Ось таке кукурудзи стовпчики з приймочками. Це, так, це така теж рослина, яка має жовчогінну, діуретичну дію, тобто збільшує на сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків відтік сечі. Те, що нам потрібно при запаленні. Має кровоспинну, гіпоглікемічну дію, тобто цукор, цукор не, понижає, <clears throat> збільшує секрецію жовчі, зменшує її в'язкість і знижує вміст білірубіна.
Пони, да, цукор понижає.
Ми знаємо, що якщо є запалення в організмі, то білірубін печінки завищений. Далі підвищує вміст протромбіну в крові, прискорює згортання. Тобто разом з тим ці приймочки кукурудзи, вони виводять із сечею урати, оксалати і фосфати. Це те, те, що...
А це важливо, тому що нам солі не потрібні в організмі, а це, да.
А це що, сечокам'яна хвороба, якщо їх багато, ну...
А це пісочок в першу чергу, а потім сечокам'яна хвороба, а це все подразнення сечостатеві органи, і тому приводить теж до запальних процесів. А це якраз виведення.
Далі, в еліксирі для нирок є квітки волош, волошок. Тобто так само жовчогінна, протизапальна, спазмолітична дія використовують при лікуванні ниркової хвороби. При циститі, уретриті, простатиті, піелонефриті і також при дискінезії жовчовивідних шляхів, при холециститі і холангіті. Наступний препарат, який є в еліксирі для нирок, така рослинка називається мучниця.
Мучниця.
Мучниця так само має протимікробна, протизапальна дія, антисептична, використовують при гастритах, колітах, діареї, печії.
Антисептична дія.
І коли у людини є набряки, так само пов'язані з надлишком води в організмі, використовують цю рослину для того, щоб вивести воду лишню. І що ще тут таке, ну, при різних хворобах нирок використовують, патогенна властивість виводить сечу краще.
Так, і ще пару штучок, потерпіть. Спориш трава, яка теж є в еліксирі.
Надзвичайно цілюща трава, да, спориш.
А до речі, а до речі, хто із вас колись їв салат із споришу? Люди рвуть, у нас на е, галявинці виходиш у двір, то спориша багато, і він дуже...
І ніхто ніколи не споживає, і чай не заварюємо.
А ніхто не їсть.
А спориш надзвичайно корисна рослина. Друзі, а зараз послухайте уважно.
А, а дивіться, що виводить. Виводить сечові конкременти при нирково-кам'яній хворобі, підвищує діурез, тобто виведення сечі, виводить із сечею надлишок іонів натрію, хлору, фільтрацію робить краще ниркових клубочків, зменшує зворотню резорбцію в ниркових канальцях, зменшує проникність стінок кровоносних судин, підвищує згортання крові, знижує артеріальний тиск і посилює скорочення матки, проявляє протизапальну антитоксичну дію. Ну, тобто, надзвичайно класний препарат.
Да, величезний спектр її.
Далі, насіння кропу. Я думаю, що ви про насіння кропу знаєте, що це гарний сечогінний препарат, заспокійливий, антистресовий. Чому діткам дають маленьким кропну воду, да, заварюють кріп. А, так, ну не будемо багато про неї говорити. Нагідки, його, у нас є окремо нагідки, і нагідки входять в еліксир для нирок. І якраз це і протизапальна, і бактерицидна, і противірусна, і антимікозна, і мікотична, ну це протигрибкова, і ранозагоювальна.
Недаром, друзі, я говорив, що нагідки й береза обов'язково можете включити в спринцювання. І ванночки.
Угу.
Отакий класний антисептичний розчин виходить.
Тобто оці всі трави, їх там порядка восьми, вони всі входять в еліксир для нирок. Вони, вони от запитують часто, чому так багато трав в одному, як вони діють, як вони е, спрацюють разом. Розкажи, Павло Петрович, як вони працюють разом?
Що цікаво, шановні друзі, ви це спостерігаєте кожен день. Всі ви, ну, дівчата, хазяюшки, накриваєте стіл, і стіл робите в шикарні столи. Салати зробили, туди все змішали, правда?
Да.
Змішали все.
Да, ну мінімум п'ять компонентів, ну там три, п'ять і більше.
І що виходить? Воно що, одне одного перекриває, чи з одне з одним бореться? Чи воно одне одно доповнює?
Ні.
Доповнює.
Доповнює, да.
І от так само трави. Вони не конкурують, вони не роблять якусь нову суміш. Якби це була б хімія, то це була б нова якась така страшна реакція і таблетка получилася, котра дуже шкідлива для нашого здоров'я була.
Да. Реакція. Тому що вона синтетичного походження. Ми не знаємо, які компоненти в синтетику входять.
Да.
А коли біологія, біологічні продукти, то вони кожен сам виконує свою роль і немає у нас тут ніяких е, реакцій. Так, Любов Сілна пише, що дуже важлива тема – це виведення А, виведення, це виведені шляхи, так, роботу Ж К Т надає гармонію всім системам організму. Ладно, ми потім почитаємо. Павло Петрович, хочу, щоб ти так підвів підсумки сьогоднішньої нашої зустрічі.
Шановні друзі, знову ж таки, знаєте, жирну лінію проводимо. Що таке ми в, в даній, при даному захворюванні назначаємо? Це сильні антибактеріальні препарати природнього походження, акцентую увагу. Це спринцювання ванночки. Це вітамінні засоби. Вітамінні засоби, сюди входить спіруліна, вітахлор, кроп.
Кропива, нагідки, береза, вони всі працюють.
Да, вони всі, в принципі, вітамінні препарати. Далі. Що можна ще? Ми говорили спазмолітик, але сьогодні нам ми на спазмолітиках не зупинялись. Знову сюди спазмолітик виходить валер'яна, собача крапива, піон. Вони діють і заспокійливо на центральну нервову систему, і знімають спазми. Друзі, но, в принципі, ми все.
І, і чекай, і дієта, те, що я говорила, і сечогінні, сечогінні препарати, тобто ті, які ми називали протизапальні.
І що? Дієта, само собою. Да.
Тобто все, що ми говорили, все треба в комплексі використовувати і
Використовувати. Завжди бути здорові. Старайтесь бути в хорошій формі.
займатися профілактикою, не чекати, поки хвороба буде вже в гострому процесі.
Коли вам констатують хворобу і ви скажете, що вже все, ніколи не здавайтесь.
Да.
Здаватися можна, але це якщо ви психологічно здалися, погано.
Да, це не треба. <laughs> Це не треба. І на хорошій ноті ми бажаємо вам всім здоров'я.
Да. Всім міцного здоров'я.
До зустрічі через тиждень.
Всіх було приємно з вами з усіма бачитися, читати ваші відео, відгуки. Ви ділитесь надзвичайно цікавою інформацією. Ми дякуємо, що ви нас підтримуєте, друзі.
І пишіть свої відгуки після нас, після нашого ефіру.
Ми вас любимо.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.